Хлопців чекає проходження психосмуги у складі відділення.
Всі до цього довго готувались морально.
У мене було два моменти. Це пролізти під колючим дротом, тому що чіпляєшся то каскою, то броніком. Другий – це те, що я зачепився наколінником, вбудованим в штанах.
Злазьте обратно, перешкода не здолана!
Але, зрештою, мені допоміг командир відділення, і ми перейшли цю перешкоду і рухалися далі.
Ви не пройдете цю ділянку!
Граната! Газ! Геря!
Все чотири п'ять нуль!
Гази!
Гази!
Які чотири п'ять нуль? Швидше не скупчуємося! Команда гази була!
Це наш побратим! Нікого не залишимо! Евакуація!
В відділенні це як живий один організм працює на полі бою.
Зайняти кругову! Завдання виконано!
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.